Так, добрий день. Сьогодні покажу на прикладі ноутбука Lenovo G п'ятсот п'ять S. Старенький, якогось там дві тисячі десятого чи якого дванадцятого року. Апгрейд, пришвидшимо його, поставимо оперативку вісім гігабайт. Поставимо S S D диск на сто двадцять вісім гігабайт. І покажу, за скільки включається і як працює. І так, ноутбук вже після апгрейду, вісім гігабайт оперативки, сто двадцять вісім S S D диск. Старт. Windows одинадцять. Все. Тепер можете кожен порівняти свій ноутбук на H D D старому, на там оперативки двадцять чотири гігабайти, на якійсь старій Вінді сім і порівняйте з тим, як ви побачили, скільки це зайняло всього включення. Ноутбук став набагато краще працювати. І це незважаючи, що йому, я не пам-, більше десяти років. дванадцять років, по-моєму, цьому, цій моделі. Все, ставте лайки, підписуйтесь, всім чао.